Привіт, любі друзі! Ми сьогодні будемо дивитися. Ми один експонат обрали, але зато воно таке класне. Ви подивіться, тут ще аварія не зробилась, тут аварія не зробилась, а тут ще до сих пор машинка робиться, експонат наш. І тут ще вони ждуть, поки та поламалась. Ну, будемо починати. Дуже круто. Ну тільки ми один експонат, нам він не сподобався, і ми його зробили в таке. І тут спортивні, ця вже хоче його пропирає і виїжджає. Вона поїхала ну недалеко. Вона хоче поїхати далі, але вона не зможе. І ще ось на мене ось таку машинку зроблено. Малесенький обзор. Ось де вона відкривається. І мотор в неї поршневий. Закриваємо. На ключик закриваємо, щоб точно ніхто не вкрав. І на другий ключик. Все. І сьогодні я буду один знімати це відео, тому що Настя, вона зайнята. Ну, тоді дивіться. Ці машинки, вони дуже рідкісні. Ну, правда, вони не дуже рідкісні. Ну, вони все ж таки хороші. Дуже круті також. І ось де. І ось де Льоня. Ось де. Він також дивиться. Ось де. Ну, тоді всім пока. Пока.